У Волинському краєзнавчому музеї презентували річний доробок державного підприємства «Волинські старожитності». Серед численних знахідок археологів особливе місце займає стенд, присвячений місії «Чорний тюльпан». Це пошуковий рух у зону бойових дій на сході України, організований громадським об'єднанням «Союз Народна пам'ять». Волиняни першими із областей західного регіону шукають тіла українських бійців на сході. Роблять це на громадських засадах і за кошти благодійників.
Після трагедії Іловайського котла працівники волинських старожитностей у складі Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» вирушили в експедицію на схід України. За словами директора волинських старожитностей Олексія Златогорського, завдяки попередній домовленості між Міністерствами оборони України та Російської Федерації археологам вдалося працювати на території підконтрольній Д Н Р та Л Н Р. Знайдено останки понад трьох сотень людей. Для пошуку волинян в області створили представництво «Чорного тюльпана».
Просто нема солярки, є три машини, але наших хлопців вертаємо і буквально позавчора знову на тіло привезли, і Володимир Волинському було перепоховання.
Завдання представництва «Чорного тюльпана» на Волині – напрацювати базу даних про безвісти зниклих земляків. Місія є надзвичайно цінною для родичів. Як зауважив під час відкриття виставки директор краєзнавчого музею Анатолій Селюк, діяльність волинських археологів-волонтерів є унікальною, адже наразі жодна з державних інституцій не береться взяти пошуковий тягар на себе.
Це є державна справа, але це виконує підприємство і організація, яка носить звання громадська. І підтримка цієї організації, і організація цієї виставки – це є якраз момент підкреслення. Для прикладу, треба служити для науки, для держави і мати в душі патріотизм.
Та фінансують люди просто-напросто. Ну, з Волині ще не підключилися, на жаль. Можливо, цей мій виступ включиться і волиняни, і так далі.
У дві тисячі чотирнадцятому році, за словами Олексія Златогорського, попри фінансові труднощі, археологам вдалося провести розкопки та ексгумаційні роботи на території Волинської, Рівненської, Донецької областей України, а також Угорщини. Окремі знахідки датуються епохою мезоліту, кам'яної доби. Зокрема, у Ратневі Луцького району знайдено найбільший посуд з кераміки. Окрім того, археологи знайшли підтвердження тому, що селу на сто років більше, ніж вважалося раніше. Щодо знахідок на сході країни, то серед інших є й такі, що прямо вказують на присутність на території України російської армії.